Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Всім привіт з Дніпра. Сьогодні у нас 11 липня, і ми потроху почали зрізати лаванду і будемо її дистилювати. Сьогодні покажу вам процес дистиляції, покажу, як підключити дистилятори, продемонструю вам два. Один ось на 500 літрів розкажу, і інший на 100 літрів. Так він виглядає. Покажу, яку сировину треба зрізати. І в цьому році трошки у нас лаванда примерзла, і тому їй прийшлось. Зараз ми зрізаємо потроху і чекаємо, поки вона більше побуріє, більше набере ефірних олій, і потім уже масово можна зрізати для дистиляції та отримання цілющої ефірної лавандової олійки. Зараз покажу весь процес. Дивіться, я думаю, буде вам цікаво. Ось трохи набрала, хочу показати вам. Дивіться, більше квітів, менше стебла, тоді буде вихід олії набагато більший, аніж якщо зрізати з дуже довгими стеблами. У нас ось так вона зараз виглядає, але треба, щоб вона ось так побуріла. Тоді вміст олії самий-самий відсоток високий. Так, це сировина. Стосовно сировини. Сьогодні буду використовувати дистилятор на 100 літрів. Ось так він виглядає. Це верхня кришка. Тут є заторна така корзина, вниз наливається вода, є така мітка. Ось так, який рівень повинен бути води. Є тут група безпеки, є градусники, це верхня кришка, на ній холодильник, підведені трубки на вхід і на вихід. Що ще є підключено у нас така розетка. І для того, щоб швидко можна було в будь-який час відключити, такий тумблер. Водичку сюди я вже залила. Зараз загружу лаванду, накрию кришкою. Тут стоять, для герметичності стоять такі силіконові прокладки. Ось так їх тут дві.
Ну і будемо запускати процес дистиляції. Зараз ще хочу трошки розказати вам про дистилятор на 500 літрів. Цей дистилятор йде на продаж. Він йде в комплекті з газовим пальником. Його можна просто підключити і працювати. Кому цікаво, звертайтеся. Коштує такий дистилятор на 500 літрів 85 тисяч гривень. До нього ще є розподілювач олії. Це він розподіляє відділяє ефірну олію від гідролату. Це зверху такий холодильник. Цей апарат є в наявності, можна забрати самовивозом. Так, стосовно дистилятора на 100 літрів, якщо вам цікаво, можете замовляти. Я залишу телефон, а також ссылку на сайт для виготовлення дистилятора на 100 літрів, а також на 50 літрів. Термін виконання 2 тижні. Зараз, так як зараз сезон, багато замовлень і все треба робити вчасно. Як то кажуть, готувати саночки взимку. Так що, кому треба терміново, ось, будь ласка, ось цей красень, такий міні-завод є в наявності. Ну що, починаю працювати.
Тепер трошки розкажу за холодильник. Дивіться, <clears throat> саме головне вчасно включити холодильник, тому що у вас може піти пар. Ну, да, тут встановлена група безпеки, але все ж за цим треба слідкувати. Значить, до холодильника йде такі дві трубки. У мене саме такого діаметру. Я поміняла ті заводські, заводські були більш тоненькі, мені зручно такі. Значить, стосовно підключення. Цей у нас іде на скид, вода скидається з цього шлангу, а це йде на підключення води. <clears throat> Вода повинна бути холодна. Ми так установив чоловік мені отаке підключення. Я отак прям конектор підключаю. І ця вода в мене йде, це підключення в мене веде до свердловини. Ось тут у нас виведений кран. Отак підключений. І я відкриваю зовсім небагато кран, тому що велику кількість води не треба. Достатньо, щоб лише холодильник був прохолодний. Тому повністю кран я не відкриваю, відкриваю частково. Так, і куди скидаємо воду? Ну, я, наприклад, зараз у нас дуже спекотно, сьогодні взагалі вчора 38, позавчора 38, тут всі сходимо потом. Я скидаю оці великі ємності для поливу. І потім, якщо у мене ці ємності вже заповнюються, я їх просто, <clears throat> воду просто скидаю от під дерева. Кину шланг, вода вона не гаряча, вона просто тепла. І щоб воду не просто, якби воду треба економити, тому у нас ось такий процес. Ну, чекаємо. Процес дистиляції займає приблизно <clears throat> 3 години. Десь в залежності від температури води, воду я сюди заливала дощову, так як у нас в нашій воді міститься дуже багато заліза, тому воду я завжди на дистиляцію використовую дощову. І десь від 40 до години закипає вода, води поміщається приблизно 3 відра, вниз заливається.
Сировини сюди поміщається, якщо так от туго-туго набити, десь 1,5 цукрових мішка поміщається сюди сировини саме лаванди, тому що заторна корзина, вона розрахована на 75 літрів. Весь куб – це 100 літрів, а сама корзина для сировини – це 75 літрів. Що ще хотіла сказати? І сам процес займає десь 3 години. 3, може трошки більше. Так що чекаємо, контролюємо, щоб вчасно підключити охолоджувач, і покажу вам далі, як почнеться процес. Так як вода була залита в дистилятор не холодна, то температура дуже швидко піднімається. Треба контролювати, дивіться, ось тут, ну і, звичайно, внизу. Краще орієнтуватися на верхній градусник. Коли температура ось тут буде 60 градусів, підключаємо холодильник. Буду дистилювати в ємність на 5 літрів з високим таким горлом. Ну і чекаємо. На градуснику 96 градусів. І процес пішов. Пройшло 2,5 години. Цей у мене бутиль 5 літрів. Дивіться, зверху це олійка. Я беру з однієї загрузки, от набираю 5-літрову цю бутиль і вихід олії від 80 до 120 мл. Це залежить від сировини. Ось за 2,5 години у мене процес дистиляції завершується і накопилося, буду виключати, щоб не перетекло, тому що дуже важливо ось так зробити все вчасно. І десь води набрала я 70 літрів, ну, до 90, так, може 70, може 90 літрів у цих моїх ємностях.
Я так сподіваюся, що ви на мій канал вже підписались або підписані. Якщо відео було корисним, поставте уподобайку. Бажаю всім миру, добра, успіхів в вирощуванні лаванди та отриманні ефірних олій. На все добре, до нових зустрічей!